Мішань, а ну скажи, будь ласка, у нас питають, особливо дизайнери, які воздухорозподільчі елементи краще?
Так.
Це решітка щільова, анемостат, от, наприклад, це Systemair Швеція, або лінійний дифузор, тут як у нас в компанії Trox. Яка твоя думка?
На вкус і цвіт фломастери різні, тому під різні рішення, під різні можливості людей е, кожна має право на існування.
Да. А тобі який по- фо- подобається фломастер?
Що те, що інше.
Такий?
Точно не, не така решітка, ні.
Такий <laughs> чи дифузор?
Лінійний щільовий дифузор однозначно.
Чому?
Ну і за розподілення повітря, наприклад, що в кондиціюванні. У нас є ролик, до речі, можете подивитися, як воно розподіляє повітря, що ти, тобі не падає на голову, ти це комфортно це.
Тобто ти відчуваєш протяги, да, я так розумію, да? А такий да, дифузор Хеска подобається?
Ну, на такі гроші, грошей не хватить.
Я скажу чесно, у мене теж такі гроші немає. Це одна людина у нас могла купляти в Україні такі дифузори. Ну, на жаль, ми не зможемо з тобою.